Ух ти, їбать.
Та ти ж ти емоції тут, блядь, за глаза. А, ебать, вы, сука.
У-у-у!
Мама дорогая.
Ебать його в рот.
Чесно, страшно.
О, ебать ще.
Та все, мені стрьомно нахуй.
І так приятно душі просто, я тобі кажу.
Ну що, братва, всім привіт! В цьому відео я буду знімати реакцію своїх друзів на їзду на моєму гольфу. Тож, друзі, напоминаю, у мене 335 кінських сил, під 500 крутного моменту, сотого повен бак. Я видвигаюсь до своїх щас корішей, і ми протестимо гольфа. А точніше, ми побачимо їхню реакцію. Мені аж самому цікаво, що в цьому відео буде. Так що, друзі, пригаємо в машину і летим до них. Так, і що ж, братва, перший, хто у нас буде з сьогоднішніх підопитних, точніше тестувальників, це Саньок. Ви його вже бачили по двом відосам, це дев'яточка і Geely Emgrand. Так що, друже, що ти готовий?
Та я поки не знаю, чого очікувати. Ну, дуже цікаво, звісно, але мені трохи стрьомнувато.
Ну, реально, трошки жим є.
Не знаю, я думаю, як. Коротше, була така тема в Most Wanted, коли береш якусь супербистру тачку, нажимаєш, типу, на газ, і вона взлітати починає, і ти її контролити не можеш. Ну, в неї, типу, управляти. У мене теж така яка-то боязнь є.
І ти нажимаєш перезагрузитися, да? <laughs>
Да.
Так що, друзі, у нас в цьому відео буде одна задача. Не роз'їбати автомобіль. Все. <laughs> Це єдине, що я всіх буду просити, бути плюс-мінус акуратним. Якщо ти боїшся або стресуєш, Дін, ну, їдь на півгазу. Максимально в тапок можеш не давати.
А ти мені спорт поставиш?
Ну, конечно. Не, ну ти спочатку так поїдеш, попробуєш, щоб ти трошки привикнув до апарата.
Ну, це да, це да.
Якщо одна царапина, 10 тисяч.
У мене білий балончик є.
Ну все, зараз гольфа прогріваємо до нужної температури і видвигаємось. Короче, раз нажимаєш просто D, це драйв, раз нажимаєш вниз, тоді спорт. Що давай просто на драйві проїдися.
Так, подожди, там машини ззаді, поки не надо. Це ж драйв, да?
Ну, просто обычный комфорт.
Ну, це в мене так Geely примерно їздить.
Ну, <laughs> як тобі сказати, привіт.
Не, ну, не, та ну, не, серйозно, десь так воно і є. Ну, якщо піднажать. Ух ти, їбать.
Ні, ти так сильно не те.
Ні, Geely у мене так не їздить. Я чого-то думав, що вона так не валить. Ну, даже в.
Ну, на буст, коли хватає, поняв, вона зривається.
Ага.
А хватає буст, вона там до 2000 у мене настроєно.
Я понял. Ну да, нормально. Geely у мене так не їздить.
Дивлюсь, ти трошки аж очканув. <laughs>
Так що, у нас ще спорт остався, типа?
Ну, сейчас включим. Давай розвернемось на обратно якраз піднажмеш.
Ну да, давай, я сейчас развернусь.
Короче, сейчас ти увімкну спорт режим. Ну все, мы сейчас на спорте.
Все, давай, піднажимай.
Єба, вона звучить. У. Блін.
Блін, ти навіть не розгонишся за цими. Вибрали участок, поняли, щоб, короче, було поменше людей тут і, ну, взагалі, щоб без населення. І більш-менш рівний, але тут
Та щось движуха дуже велика. Ну, ні, вона дуже швидко їде, но я так чувствую, там почувствував, я вже притормозив, що вона поїде сильніше.
прийдеться на обратку зараз. Все, давай, нажимай, блядь!
Ха-ха! Єбать. Єбать.
Держи, бляха, руля і кидай, якщо що.
Та я вже замітив. У-у-у, єбать, ми ж там щось уже 100 миль, по-моєму, пиздували. Коли ми вспіли це набрати? Я не вспіваю, десь 160 було вже. Єбать. Фу.
Ну, мази довше соображай, чим ти розганяєшся, да?
Та ти ж бачив, ну, я вже машину <laughs> заводив, я так чуть-чуть десь поводив, чувствую машину вже водину, що руль прям, його лучше вообще не трогать, <laughs> коли швидко їдеш.
Що, круг почёта? Чи ти вже все?
Там зараз просто збоку, я дивлюсь, машини постійно виїжджають.
Ну, та вони тут сюди виїжджають, щоб ззаді не було. Це в нас при тому, що зараз погода 2 градуса і зимова резина. Якщо було літо, ми б зацепилися б краще. Ну і це ж ти нажимаєш нормально педальку, да?
Та й тут поворот.
Ну правильно.
Єбать! Та все, мені стрьомно нахуй.
<laughs>
<laughs>
Я тобі скажу, збоку сидіть набагато страшніше, блін.
Єбать. Там десь, блядь, 200 було вже, нахуй.
Все. Драйв, блін, хватить. Що, стаєм, хай машина этот самий остине.
Єбать. Остине. <laughs> Та ні, я думаю, їй не треба останавливатися. Ну, можна просто потихеньку собі їхати.
Ну, поїхали, проїдемося, якраз розкажеш. Що, як тобі?
Та що, охуєнно.
Ну, согласись, що це трошки як наркотик такий.
Та щось є таке, ну, блядь.
Ну, емоційна тема.
Емоційно, так їбать, 200 нахуй.
Ну, 300 метрів, 300 метрів.
Тут участок 300 метрів, <laughs> 200 з 300 метрів, це жесть. Особливо от ці моменти, коли переключення йдуть, ти вже думаєш, що ну от зараз буде все, а вона далі переключається і їде, і їде, і їде, і не останавливається. Ти думаєш, пізда. Ну, такі якісь у мене емоції.
Чесно скажу, мені якось збоку страшніше сидіти.
А ти пристегнутий був?
Конечно, пристегнут. Я ще за ручку держався. Давай своє заключення.
Та що заключення? Поїздив я на цій машині, тільки що от до останнього моменту, поки я не їхав, ну воно з непривички, Макс ж, мабуть, вже привик. Ну я їду, в мене либа от удовольствия така, я, коротше, поки виліз. Либа до сих пор не спадає, тачка дуже крута, ми півпотока обігнали, поки їхали. В общем, тачка реально по кайфу.
Ну саме цікаве, ти кайфанув?
На спорт режимі я занадто даже <laughs> кайфанув. Так що все супер.
Тут ще така історія. Ладошки потіли хоч трошки.
Да, все время. <laughs>
Ну все, радий, що ти спорт вибрав добре, добре.
А спасибо, що не роз'їбав тачку.
Кстати, да, дякую. <laughs> Це саме ключове було в цьому. Ну що, братва, от Санюк уже відкатався, настала черга іншого бандита. Так, ви його вже бачили. Це мировий дніпропетровський гонщик, мастер подрізання і старт со світофора. Так, це Женьок.
Привіт, привіт.
Що, Женьок, ти готовий?
Ну, конечно. Ждав цього весь вечір вчорашній. Так що давай, погнали.
<laughs> Да, так що Жека за рулякой.
Будемо пробувати.
Зараз подивимось його враження від перших стартів.
У нас звичайний же ж, типа не спорт режим.
Да, це просто комфорт.
Комфорт.
Це комфорт.
Тут комфорт, як в мене спорт. <laughs> Хоча в мене спорту нема.
Так. Да, хто не пам'ятає, вже Seat Ibiza 2-літровий. Отут ось відосик, хто захоче, можете перейти подивитися, або ссылки по посиланню.
Де тут? Тут десь? Чи тут?
Ну, де-то туди.
А тут, да?
<laughs> Да, десь там.
А, хорошо.
Так, Женек, що тобі як перше враження от з першого метрів там 200-300?
Вообще, типа, комфортно, класно. Ну, це драйв, да, типа, на драйві, типа, ну, вона і на драйві хорошо їде, ну це ж.
Це про.
Я не впевнений, що на спорті вона, поняв, типа, це вона буксувати зараз буде, мокра дорога.
Ну да, у нас, кстати, дорога тут після такого легенького дощика, так що може, сильно не зацепимося.
Ні, класно.
Ну, ми ж не со старта будемо рушати, ми ж там 60 там, допустим.
Класно, класно. Ух, їбать. <laughs> Це на драйві, да?
<laughs> Да, це ми поки на драйві.
Та може і спорт і не надо, я думаю. <laughs>
Не, ну дальше сейчас вийдемо і там попробуєш уже.
Єбать, вона на другій, на третій шліфувала. Охуєть, на драйві. Так а ж смысл спорт включать сейчас?
Ну, ми будемо дальше ролом їхати, поняв? Типа з 60, з 80.
А, ага.
Так що там должен бути уже зацеп краще. Зараз увімкнемо тобі спорта.
Це спорт?
Уже да. Можеш потихеньку попробувати.
<laughs> Да, це страшно. Ну і ганах. <laughs> Це страшно. Ні, воно типа дуже быстро. Не то, що быстро, дуже быстро.
Ні, ну емоції ж то є.
Захоплює дух. Звук класний. Машина просто пушечка. Емоції просто внутрі розривають. Хочеться ще. <laughs>
Ну, зараз проїдемо, у нас тут дороги достатньо.
А там небагато їхав, я там щось. А ні, я багато їхав. А, то я дивлюсь 120, думаю, а то вже не 120 було.
Та, ну... Ні, то було в мілях.
То в мілях. <laughs> Я думаю, що 120. <laughs> Короче, нормально.
Це на Жигулі 120 чувствується така швидкість. <laughs> Що, ти готов? Ми до сих пор буксуємо, їбать.
Тут розвернуться.
Ну, можеш тут розвернутися.
О, блядь, я кончив. Ой. <laughs> Сорі. Це було феєрично, братик. І я ще хочу. <laughs> А, ебать, вы, сука. Давай, детка, погнали. <laughs> Класс. Ебать его в рот. Ебать. Його нахуй. В рот, блядь. О, ебать еще. <laughs> Та йдіть нахуй.
Надіюсь, тут камер нема, мені штрафи в полторушку не прилетить. <laughs>
Не, нема тут що тут камер. Я не знаю, скільки я їхав.
Не знаю, швидко, наверное.
200, я думаю, десь 200.
Та, мабуть, швидше.
Спасибо за день рождения. Спасибо за Новый год, за подарок. <laughs> Не, чесно, сравниться з тим, що я купляв машину, тільки що емоції. <laughs> Знаєш, ну, типу. Ой.
Ну що ж,
Настроєння піднялось. Адреналін піднявся, ендорфіни зашкалюють. Коротше, на недільку хватить.
на недільку чи до вечора.
Та я не знаю, ну я буду ж думати про це тепер, там забуду, вспомню, блядь. Ні, ну класно. Емоція.
Десь там може заїхати до мене приїхати.
Емоція, вона. Ну, машина того стоїть, коротше, ну. Зараз он поїдемо дивитися, покажи, покажи.
Женьок свій продивився.
Тоже хоче пушку ракету.
Тоже гарна машина.
Ваговську групу.
Не така, конечно, быстро, ну дай бог. Сейчас подивимося. Все, всем спасибо, Максону тоже. Обнимаю.
Ну що, бандити, Женюк откатав і остався у нас останній учасник даного відео. Це Андрюха, ви його вже бачили, ми знімали його Lanos. До речі, Lanos дуже сильно круто залетів. Що, Андрюх, ти готовий?
Ну, попробуй.
Ну що, ти на такій тачці ще катався?
Ні, на такий ні.
На яким самі максимальній потужності їздив?
Потужність не скажу тобі. GLS 24.
О, ніфіга себе. Ну, зараз зрівняєш, скажеш.
Ну, пасажиром.
<laughs> Ну, зрівняєш, скажеш, як тобі.
<laughs> Мгм.
Кстати, у нас сьогодні одне правило, знаєш яке? Не роз'їбать тачку.
А, ну да, золоте.
<laughs> Що, давай пригаємо по машині та полетіли.
<laughs> Погнали.
Так, поки от перше твоє враження на комфорті.
На комфорт? Це комфорт?
Да, це комфорт, да.
<laughs> Ні, ну круто, круто.
По подвеске, там, по цьому, по плавності, по всьому.
Ну, подвеска з виду машина, да, коли не сидів не пасажиром, там не просто з виду. Мені казали, що вона буде ну дуже жорстка. Ні, вообще плавненько, комфортненько, ямки, бугри, ну прям от що сразу удивило. Ну, це самолёт.
Ну, це ми поки просто в комфорті, в драйві.
Ну, чесно, комфорта <laughs> з головою хватає.
Що, давайте і спорт включу.
Кого?
Ну, спорт включать?
Спорт, ну давай. Не, ну тули, конечно. І бензиновий же, да?
Конечно. Все, нажимай.
Це спорт? О, якраз мені Шкода мігає.
Да, давай.
Мама дорогая. Ні, Шкода помігала і все. На том закончилось. Ну, це, конечно, да. Уровень.
Ну, нам надо якийсь участочек какой-то.
Ну, эмоции прям за глаза ця машина дає. Мягко говоря. Если б мог бы YouTube пропустить реальный музон.
Так я буду запікувати, потому що там до тебе були такі фразочки, що там тільки буде пі-пі-пі.
<laughs> Запіковий. А, да? Бля, ну там сплошний пі-пі-пі, если честно. Ну прям да. Просто трошки нажав, все, улетіло.
Ні, ти можеш висловлюватися як хочеш.
Бля, ну пиздата, <laughs> конечно, що тут скажеш. Ну тікай, Логан, я знаю, що ти думаєш, що як я ланосовод крутий, ну. Да.
Ну що, поїхали.
Не, ну це, конечно. Если їздить без мозгів, то, блядь, страшно.
Давай, давай, поїхали, ти ніхуя не їдеш. Та їдь, блядь! Ти ж ніхуя не їдеш. Йобаний рот. Ну, давай, поїхали, хоч раз нормально нажми.
Ну да.
<laughs> Расход, правда, 40. Да. Ти туди не дивись, дивись на дорогу лучше.
Не, ну, конечно, да, распедалиться, конечно, <laughs> можно тільки так. Ну, классно, конечно, ты и чувствуешь, ну, прям каждый маленький, маленький этот, и все ты чувствуешь.
Давай, ще, пропускай, нормально.
Ну, вона коштує, ну, всіх своїх грошей. Тупо кожну копієчку.
Ну, тут же головне емоції, ті, що надари.
Та ти ж ти емоції тут, блядь, за глаза.
Правда, трафік, бляха, бачиш?
Ну да, якось прям дуже-дуже.
Аби був трафік норм, то можна було б кайфанути більше.
Ну, чесно, трошки страшновато. <laughs> Перший раз, коли да, розпедалиться можна.
Та чого ти пропускаєш? Що він сраку?
Ну і схвачує прям, ну, моментально.
Ні, ну просто ці вафлісти, бачиш?
Ну да.
50 кілометрів їдеш, блін. На Нюрбургрингі, блін.
Не, ну, конечно, як стоячик просто. Не, кайф, конечно, машина. Нічого не скажеш.
Ну ти саме повільніше з усіх їздив.
Ну, чесно, страшно. <laughs> Я просто голову включаю. Там же ж отбиті. <laughs>
Ну да, особливо Жека.
Ну, сьогодні, чесно, якщо не дай Бог, що, мене нема отдати. <laughs>
Ну да, у нас же ж правило не роз'їбай.
Да.
Ну що розкажеш, поки ти ще під впечатленням.
Це ну кайф, ти що, конечно. Я б таку, да, взяв би.
Тоже б так виїздив кожен день?
Ну, каждый. Ой-ой-ой, ні, каждый день ні. А от через день точно. Знаєш, коли поганий настрій в тебе там їдеш щось там.
Ну, я так і роблю, знаєш, там після роботи уставший или.
Як дав от зараз. І так приятно душі просто, я тобі кажу. Ну, що я тобі кажу, ти вже на ній стільки їздиш, звісно. А от для мене, як перший раз, то да, ну це прям кайф машина.
Ну, на ній класно ще це, коли такий поток, поняв, шашкувати.
Ага, ні, ну шашкувати ні, я поки.
Ну, воно страшно.
Надо привикнуть, короче.
Ну, блін, на ній так, блядь, прикольно, легко виходить.
Ну да, вона така маневрена, легенька так все.
Ми, коротше, коли каталися, то Саня вже ж перший їздив. Він їздив взагалі як черепаха, там 50-70, поняв, навіть по трасі там 80-90. А це, бляха, сів такий, поняв. Дивлюсь по городу, шашкує, газує, там, ну, блін, кажу, ти ж на своїй так машині не їздиш, кажу, чи ти на моїй так?
Чи ти не свої не жалко?
Так, ну, типу того, я так, ну, йому ж пред'явив. Та ні, каже, вона просто сама провоцирує, випрашує, каже, вона сама мене виходить.
Ну да, хочеться.
Каже, я взагалі не такий їздок.
Ох ти, людей попугать, конечно. Ну, хай не обіжаються. Так і хочеться, да, наробить, конечно, дать їй по жопі. Ну, все, вже в городі ми там 30-40 максимум. Ну вот отстрелы, конечно, тема вообще класс.
Що, давайте звичайний гражданський режим.
Ну да. А отстрелы меньше, да, тоді будуть стрілять?
Ну, да, вже все. Ну і все, ти просто як на обичному гольфу їдеш.
Ну да, в принципе, сразу, да. Хоп, обычный.
І подвеска м'якенька. Вона ж електронна, поняв, тоді зажимається, коли на спорту.
Угу.
І руль резче, ну, жорстче становиться, отзывчивіше. І...
Ну да, сейчас такий він трошки м'ягенький.
Ну і все, просто котимося 50 кілометрів, як звичайний гражданин.
Ну да. Ну ладно, не интересно, включай. <laughs> Та шучу. Вот мне отстрелы, конечно, это вообще бомба.
Ну тут просто нам вже нема де тут.
Ну да, сейчас я вот тут збігаю.
А чо ти?
Та я ж до габаритів ще трошки. Вона, получается, перегазовка, да, і теж йде отстріл.
Ну ти ж швидкість збрасуєш, що обороти піднімаються.
Ага. Круто, круто.
Все, драйв. Ну, вже навіть трошки піднагрілось масло 103.
Смотри.
Ну да.
А коли ти проїхав сюди?
Ну, 97 робоча температура.
Ну, це обично ти просто їхав, да?
Да, 96-97 це робоча температура. Ну, а після навалу. Ну, вчора Жека, коли лупив, 105 було 106.
Ага. Короче, сам, Жека саме більше не навалив.
Ну, да, Жека саме так ядовіше навалював.
Ну, він і свої дає, звісно, піджим. <laughs> З ним теж іноді страшно їздити.
Ну, а як ти хочеш? <laughs> Ну да, бешений чоловік.
Хоча коли за мною їхав на Ланосі, ну, на пасажирському, понятно. Він каже: "Та куди ти летиш, та куди ти, та чого ти так прижимаєшся?" Каже, "Та не спіши." <laughs> Я кажу: "Та Жека, ми там їдемо, господі, там 80 чи 90 там, на мосту ми їхали тоді, на новому мосту. Я кажу: "Куди ми летимо?" Я говорю: "Куди вона полетить?" Кажу, <laughs> "Разве що з моста." Каже: "Ти куди? Ти зараз вона як остановиться, як влупить."
Бач, як переживає за себе.
Да. Так, <clears throat> коли я з ним їду, я взагалі ногами вперся і страшно з ним. Ну я нічого не казав.
Почекаємо, що Жека купить собі нового, тоді буде страшно з ним їздити.
Ну хай, наверное, я з ним поїжджу, коли він місяця 2-3 хоча б там до машини <laughs> привикне, потім я з ним сяду.
Що, Андрюха, остаточне враження?
Охуєнно, конечно. Що тут скажеш? Не, ну кайф, кайф. В машині емоції в мене всі поярче були. <laughs> А зараз вже на землі таке.
Ну, трошки відходиш, да?
Ну да. Не, ну кайф, конечно, нічого не скажеш.
Все, дякую тобі за участь в нашому відео.
Ні, ну тобі дякую.
Так що, братва, такий у нас відос получився. Хочу під заключення сказати, що купуйте автомобіль максимально під бюджет і максимально під той кайф, який вона вам подарить. Якщо є можливість взяти щось емоційне кайфове, то обов'язково купуйте саме таку тачку. У мене вже були декілька варіантів, які я купував, типу по розуму, типу по бюджету і по економії. Але в кінці кінців ти там проходить місяць-два, ейфорія падає після покупки, і ти просто катаєшся, ну просто їздиш, знаєте, ніякого ні задоволення, нічого. Я інколи виходиш навіть, сідаєш в автомобіль, коли їхати, і тобі на ньому не хочеться зовсім нікуди їздити. Так що, братва, такий відос виходить. Всім дякую за перегляд, всіх обіймаю, всім пока. І обов'язково напишіть коментар, покаталися ви б на такій тачці чи не покаталися. Все, давайте, братва, всім пока.
Підпишіться на мій канал, поставте палець догори, залиште коментар та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.